І на сам кінець ще один наш ексклюзив з Антарктиди. Наш Костянтин Мельников, який на початку ефіру включався з передової, нещодавно повернувся з Антарктичної подорожі, каже, час там, ніби завмирає серед крижаних просторів і неймовірних краєвидів. Українська Антарктична станція Академік Вернацький майже 30 років, як маленький форпост на острові Галіндез, тримає вахту на шостому континенті, відкриваючи світові таємниці клімату, тваринного світу і навіть оптичних ілюзій. Тут, де пінгвіни сперечаються, як він сказав, з метеорологами за право голосу, а кити заглядають у човни з дитячою цікавістю. Наші науковці не просто працюють, вони живуть заради відкриттів. Але за цією романтикою ховається і інша реальність. І про все це дивіться спеціальний репортаж Костянтина Мельникова. Посеред вітрів острова Галіндас розкинувся науковий форпост, станція Академік Вернацький. Позаду неї видніються висоти шостого, найменш дослідженого материка. Антарктида вчить тебе звикати до нових погодних умов. Тут сонце заміняють душі, а їх заміняють хуртовини. І такі трансформації можуть відбуватися до семи разів за світловий день. А також доводиться звикати до нового сприйняття простору. Ось, наприклад, позаду мене гора. Кемарія. здається, що вона зовсім близько а насправді до неї майже 5 кілометрів. Науковці пояснюються тим, що через відсутність великої кількості водяної пари та забруднень у повітрі атмосфера в Антарктиді дуже чиста. Тож світло менш поглинається та розсіюється, що своєю чергою призводить до оптичного обману. Об'єкти, зокрема гори, здаються набагато ближчими ніж є. Насправді, ми знаємо відстань до гір, це у нас схема є для визначення видимості, і навіть бувають видимості 50-70 кілометрів. Ми можемо звідси бачити даже анверс, який на відстані 70 кілометрів. Чітко бачимо. Наш діалог з метеорологиною перекрикують сюди суші на галіндезі пінгвіни. Динаміку збільшення їх популяції на острові відслідковують біологи. Утім, галасливі пернаті далеко не єдині, кого досліджують тут українські науковці. Поблизу станції оселились кілька підвидів тюленевих. А також горбаті кити, які й самі не проти поспостерігати за роботою наших зимівників. Буває, цікавляться, да бувають дуже близько тут ходять, визирають з води, грають пастами. Тобто просто зроб, молоді особи їм так цікаво дивитися, що за човен такий що на ньому відбувається. Найголовніше, що забезпечує станція Академік Вернацький, і що було основною вимогою британців, коли майже 30 років тому вони її нам передавали, це безперервність наукових досліджень. Саме це й допомагає нині нашим науковцям робити висновки щодо змін клімату чи популяцій тварин, а також робити нові відкриття, розповідає очільник 29-ї української антарктичної експедиції Юрій Отруба. Це саме як метеорологічне вимірювання, так і магнітні вимірювання, Ми ведуться там. З 30-х, з 50-х років і це якби є от такі довгострокові виміри, в яких можливо там подальшому да за декілька десятків років потім можемо зробити якісь е, наукові глобальні відкриття. Звісно, провести рік у фізичній ізоляції від світу не так же й просто. Нині замівників рятує швидкісний інтернет, який ще кілька років тому був тут справжньою розкішю. Наша будівля є основною і складається двох колехи. Перший колод і другий колод. Ось це ви бачите старм. Іванна, лікарка 29-ї експедиції. Саме вона впродовж року за потребою надавала медичну допомогу науковцям. Розповідає, перед зимівлею намагалась передбачити усілякі ситуації та захворювання, аби наперед закупити медикаменти. Адже коли настане антарктична зима, дістатися до острова фактично неможливо. Особисто для мене був певний страх, коли у нас період. Зими. І в цей період у нас абсолютно скрізь забиває льодом. І в цей період у нас дуже складно підійти. Утім, рік минув спокійно, без позаштатних, так би мовити, ситуацій. Зміну урочисто передали. Тож тепер за наукові антарктичні дослідження відповідатимуть учасники 30-ї ювілейної української антарктичної експедиції. Плани дуже великі, технічні завдання насичені. Основа завжди виконується та що. Виконується вже протягом довгих років, і з кожним роком щось нове з'являється. З кожним роком упродовж останніх років на станції з'явився не лише інтернет. Кожного року тут намагаються щось вдосконалювати. Зокрема, замінили дизельні генератори ще британських часів. Також Україна придбала науково-дослідницький криголам Носфера, який вже чотири роки здійснює логістику і самих зимівників і всього необхідного для їх життєзабезпечення, і це попри те, що й самого судна науковці провод проводять чимало досліджень, зокрема світового океану з Антарктиди Костянтин Мельников факт сі Єдині новини.